Із символічною торбою з закликом до прем'єра Азарова піти у відставку підприємці пропонують піти по світу усьому нинішньому складу Кабміна.
Беспредел нашей власти, президента, который летает на вертолетах дорогих. Цены повышаются, аренда нас, пенсионный фонд. А теперь уберут и патенты единые, фиксированные. И что мы будем поиметь домой? Семьи кормить надо? Надо.
Налоговая получит возможность просто там буквально уничтожить, если захочет, там любой бизнес мелкий.
Денег нет, платить нечем. Люди ничего не покупают, люди бедные, нищие, голодные, холодные. У них просто нету денег, покупать не за что. То есть те налоги, которые существуют сегодня, уже, собственно, с большим трудом, ну, я не выплачиваю. Я одного человека уже уволил, ну, потому что я не в состоянии содержать его. Останусь сам торговать. Ну, а потом закроюсь и сам. Что дальше делать, неизвестно.
Заміни до податкового кодексу, які були внесені в кінці минулого року, після багатоденних страйків підприємців, вони наразі вважають напівмірами. Кажуть, то відстрочка, а з 1 квітня малий бізнес знову може попасти під загрозу знищення. Вже зараз, за словами пікетувальників, стягнення податків збільшилися.
Предприниматели пока находятся на упрощенной схеме налогообложения. Но в связи с тем, что налоговый кодекс совместно новыми законодательными актами, касающимися пенсионного фонда, наложил на предпринимателей еще добавочную ношу и больше стали предприниматели платить в казну государства на 300 гривен.
Акції протесту підприємці обіцяють проводити раз на тиждень з тим, щоб знову зібрати Майдан у Києві і добитися відставки уряду. Ліна Миронова, Іван Вірченко, Харківські новини.